Вітаю вас, друзі! З вечора вам, вечір з Ляшенком, і поїхали. Партнери, окрім, звісно, там Німеччини, Угорщини, де чуть-чуть Франції, де ще кілька яких, вже не проти, не проти, включаючи Сполучені Штати, щоб ми застосовували зброю, їхню зброю, яку вони нам надають, в Криму. Хоча раніше, в листопаді двадцять першого року, нам навіть не хотіли надавати звичайні, звичайні стінгери. Звичайні стінгери, які вже не використовуються в Сполучених Штатах давним-давно. Ви е, згадайте, коли стінгери почали в Афганістані, там вісімдесятий, вісімдесят перший. Це звичайні ручні гранатомети. Е, приблизно Джавелін, але це на три, чотири чи п'ять, е, скажімо, е, шагів вище, вище. Так от, вже ми можемо в Криму. Ну, поступово. Е, шкода, що ми ціну велику платимо. Шкода, що це все не, не доходить або не приходить з сходу до людей. Але я чітко знаю, чітко, от повірите, запам'ятайте, запам'ятовуйте і записуйте. Через два-три місяці е- будуть не проти, щоб ми застосовували зброю і вже е- на прикордонних областях України, які з нами мають спільний кордон. Побачите, два-три місяці. А через п'ять місяців е- вони вже будуть не проти і будуть підтримувати, щоб ми застосовували зброю, ну, де завгодно, навіть в Москві. Все буде поступово. І тут багато таких складових, багато факторів. Початок це було, ну, знаєте, боягузтво партнерів, якийсь страх, якесь нерозуміння. Вони щось не могли зрозуміти, що відбувається, що відбувається. Вони ж готові були нас віддати, здати. Е, бачили ж, е, десь там пролунало, що вони прощалися. Да? У Кулеба, по-моєму, сказав, що коли був на засіданні там у Сполучених Штатах, вони практично прощалися з нами з усіми і так далі, і так далі. Але не вийшло так, як вони думали. Да? Далі вони відкладали, думали, що можна все миром там, з Путіним вирішити з Росією. Нічого не вийшло, не вийшло. Да? Далі була моральна ще непідготовленість щось давати. Вони щось давали, щось не давали, сперечалися, обіцяли, дурили, шахраювали і так далі. А тепер ось, тепер, я думаю, чисто прагматично поки що. Це вже чисто йде прагматична розмова про російські території і так далі. Ми, зараз ми ще не готові, не готові до цього. Треба, щоб були у нас літаки, треба, щоб у нас були танки, треба, щоб у нас була протиракетна оборона, протиракетна їхня оборона, протиповітряна оборона.
І щоб у нас були ракети від партнерів. І все. І все буде. Все, друзі, буде. Не знаю, доживе Путін до того часу чи не доживе, що буде. Ось бачите, він хоче переговарюватися, але він ще диктує переговори, але Херсон у нас, і все у нас, і ми там адміністрацію вводимо. Адміністрацію на якусь там вводять, але референдум відтермінували, там на зиму вже не один, не одинадцятого вересня. Так що, друзі, Ердоган поїхав, понюпившись, хтось там піднімає його статус і так далі. Ні, Ердоган приїхав вмовляти на переговори і також, ну, він прямо ніде не казав і не скаже Ердоган, що поступиться своєю територією. Але це десь там, в глибині душі. Так що так, друзі, дякую вам. Дякую вам всім, друзі, за, за донати. Дякую, що ви підтримуєте. Дякую. Ну, просто дякую. От просто чисто, сердечно дякую. І ще раз, і ще раз. А, хтось у мене... А, Таня, спонсор, питала, вчора був, був прямий ефір, а, як повернись живим. Друзі, я ж не кажу, що не, не можна там, що всі фонди нічого не роблять для армії. Роблять. Та я ж не, я не про це. Я зовсім не про це. Я про те, що будь-який фонд, що частина грошей будь-якого фонду, від маленького, де є директор, до великого, як «Повернись живим» або Притулин, або ще що, вони, звісно, закуповують і для армії. Вони, звісно, допомагають армії. Але в кожному фонді якась частина грошей йде просто на зарплатні людям, які там працюють. Що я хотів сказати, що даючи не по, не, ну, прямо на, напряму волонтеру, напряму військам, ні одна ваша копійка не йде мимо. Даючи якимось фондам, можливо, це так треба, можливо, да, це, це, а інакше не зробиш. Але просто це треба розуміти, що частина ваших грошей десь десять відсотків, десь двадцять, десь тридцять, десь п'ятдесят відсотків йде на роботу самого фонду, на обслуговування, внутрішнє обслуговування самого фонду. Розумієте, що всі ваші гроші не доходять до адресату, вони опиняються поступово, як і на будь-якому підприємстві. Є люди, які працюють, заробляють гроші, а є ті, які сидять в конторах. Ось і все. Да? Е, є хтось, електрику треба е, погашати, телефонні розмови і так далі, і так далі. Оце я вам хотів донести. А ще є фонди. Мало того, що вони ось так от, да, відбирають частину грошей на своє існування і на існування своїх працівників, так керівники цих фондів, як ви знаєте, одного нашого недолугого бувшого президента, все, все, що зробили люди, бере на себе і говорить тільки я. Ось це я вам і хотів, в цьому я хотів вас попередити. Що даючи туди, не вимагайте стовідсоткової віддачі. Яка вона в різних по-різному. Це від ступені жадності, від ступені і від ступені розумності, від ступені економічного розвитку працівників фонду і так далі, і так далі. Від ступ... від всього. Там багато дуже складових. А віддаючи напряму волонтеру або солдату, ось тут все йде до кінця. Діліться, друзі, діліться обов'язково, підписуйтесь на мій канал в Ютубі, ставте дзвіночок, щоб приходили до вас повідомлення, в телеграм-каналі Ляшенко Главне. І будемо разом. Голова британської розвідки, це наступна наша тема, да? Такий Джеремі Флемінг в своїй статті виданню «Економік» сказав, ось я цитату наведу вам. Президент Путін повністю програв інформаційну війну в Україні і на Заході. Хоча це і повід для радощів, але не треба недооцінювати, як російська брехня діє в інших частинах світу. Це він сказав про Україну і про Захід, Європу, Америку, там, Канаду, цивілізовані держави і так далі. І це правда, друзі. Якщо до початку війни Російська Федерація практично повністю вигравала, повністю, друзі, вигравала інформаційну війну в Україні, ну в Україні це сто відсотків, тому що у нас дев'яносто відсотків інформаційних телеканалів, печатних видань, мережевих, да, інтернет-видань, всі працювали на Росію, то зараз вже всі просто знають, що брехня. Там, де російське, там брехня. Там, де хоч щось російське, ось як телеграм-канали, там Зерада, там Резидент, Шептун, ще якісь, вони ж повністю, повністю брешуть, повністю переворачують. Но не це знову мене, знаєте, бентежить і не це ось, а те, що ми підписуємося на них, і ми йдемо до них, і ми читаємо їх знову. Хоча, да, уже багато з нас читає їх з сарказмом, але питання, навіщо? Навіщо? Навіщо це робити? Навіщо заробляти їм гроші? Навіщо давати їм купатися? Ми ненавидимо своїх олігархів, а там створюємо і кормимо їх. Це унікальна ситуація. Це унікальна ситуація.
Тут кінець кінцем Путін, Кисельов, Скабєєва, Петров, Соловйов, інші пропагандисти стали звичайними, да, піщалками. Ну нам треба йти далі. Нам просто треба на них не звертати увагу. Нам просто їх треба гасити, нам просто треба їх не дивитись. Якось Гордон. Ну це ж сміх, а ви дивитесь всі, друзі. Я, я не знаю, як мені. Ви, може, будете на мене, е, я не знаю, як обіжатися, да, или як так. Але коли Гордону задають питання, де ж твої сини, ти хоч материк назови, він каже, я не можу. У, у, проти мене іде у, відкрита справа, і життя моє і моїй родині е, погрожують безпеці моєму житті і так далі. Він розповідає, що він всіх призовників своїх дорослих дітей вивіз за кордон. І ми це чуємо, і ми це хаваємо, оцю брехню. Ну це, блін. Так як брехню хаваємо ось таку, Росія, да? Ось подивіться на ці канали, на ці телеканали і так далі. Ось. Так, Росія, якщо б захватила Київ і Україну, вона поставила Мураєва. Точно, Мураєва. Далі, далі, забули Мураєва. Смішка, точно, Смішка. Потім Янукович, Янукович, і це ж це пишуть, і ми все читаємо. Медведчука, Медведчука, він же в бігах тоді був, да, знайшли Азарова. Так, і всі лайкають, всі лайкають, підписуються, всі, так, ось вони їх хотіли, слухайте. А може вони хотіли поставити Шустера, Гордонова, Голованова чи Бутусова? А може Порошенка, Яценюка, Гройсмана, Геращенка? Кого? Друзі, ну, ну чого ми такі ось, чому, чого ми такі прості, да, як, як я не знаю хто? Ну чому? А зараз уже пішло, це Зеленський і Єрмак, вони повинні були залишитися, вони повинні були зрадити Україну, і це вони все приготували, вони не готувались до війни, щоб запустити росіян, і тоді б росіяни прийшли, і вони б залишилися і працювали б на... Слухайте, я коли це слухаю, ну чому ми всі такі прості, друзі? Чому? У мене глаза закриваються. А ви знаєте, я вам хочу сказати, ні, вони хотіли поставити Луценку, Бер... Луценка, Березу, Ганапольського, може Кисельова, може Ірку Геращенко, я ж не знаю, може Швейця, Фейгіна, Латиніну, Піонтковського, я не знаю, когось, Іларіонова, може їх хотіли поставити. Слухайте, давайте ж дорослішати. Давайте бути дорослими, дорослими. Я так хочу, щоб ми такими були. І щоб ми відділяли плеву від зерна, щоб ми зараз переходили на українські контенти, слухали українців, гарних, негарних, але українців, людей, які, які боліють за Україну. Не тих, хто вже там п'ять, десять, сім, рік, п'ятнадцять сидить за кордоном, з іншої держави, у яких слюна тече отут, які там щось не роз-, вони, вони зовсім нічого не розуміють. А ми відкриваємо рота і слухаємо їх, і слухаємо.
А ще ми підписуємось на них триста чоловік. І, і ці триста тисяч чоловік. А ви знаєте, що ви кожен місяць їм додаєте двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів. Ви про що, люди? Людоньки, українці, ви про що? Ну, ну хватить бути такими простими. Ну вже пора ставати трохи сложними. По-русски, чтобы вы понимали. Все разговаривают по, на русском языке. Так вот, становитесь немножко сложными, становитесь немножко э, вдумчивыми, становитесь немножко другими. Поїхали далі. Касим Жомарт Токаєв, президент Казахстану. Всі, всі, всі згадали, який там він е, вибрик, викрик зробив в Петербурзі, всі, ай, ай, Казахстан кинув, кинув. Він сьогодні прибув у Сочі для зустрічі з Путіним. Всі так цінили, на руках його носили, можете знайти той час, де, мабуть, я... А я не пам'ятаю, щоб хтось ще щось сказав. Всі казали, Казахстан кинув, Казахстан подставив, Казахстан вліпив по щоці, е- Жак Токаєв і так, і так. Не знаю, я не бачив цього. Ось в тих всіх діях і подіях я нічого не бачив такого, що Казахстан пішов проти Росії. Ось не бачив. А там вони з Китаю, не знаю. Один, мабуть, я, простий хлоп з села, не маючи ніяких звань експертів, політологів, не будучи ні в яких там партіях, не запрошений ні в які там е- канали, телеканали, нікуди. Я казав, друзі, давайте почекаємо, давайте подивимося, чи не сценарій це, чи не це така розіграна карта. Подивитися, у них же свої сценарії, і вони самі розуміють, для чого вони це роблять. Ніхто не звернув на це увагу. Я і зараз кажу, я не знаю, чому Токаєв поїхав туди. Життя покаже. А знаєте, коли життя покаже? Життя покаже, з ким Казахстан, і як Казахстан, і як він кинув Казахстан, чи не кинув Казахстан, життя покаже е, в січні місяці. Ось подивимось. Чому в січні? Все буде ясно по газу, по нафті і по всьому остальному. Росія щось там перекрила, а Казахстан сказав, я готовий давати, але нікому нічого не дав, е, ніхто нікого, у нього нічого не купив, і ніхто нічого не пішло. Слухайте, це я й зараз один кажу, ніхто не каже. Нікуди Токаєв не пішов від Росії. Зараз, можливо, на, на ранок буде у них не так. Але на зараз у них все гарно. На зараз вони друзі навіки. Подивитесь. Або подивимось, якщо ні, я признаю свою помилку.
Ну і далі. Статистика. Статистика, друзі. Статистика. Війна. У нас з двадцять четвертого лютого війна. За перші шість місяців двадцять другого року, дві тисячі двадцять другого року, смотрите, дивіться, зареєстровано шлюбів у нас сто три тисячі дев'ятсот три. сто три тисячі дев'ятсот три, практично сто чотири. В прошлому році, в двадцять першому, за цей же період, без війни, зареєстровано шлюбів вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят. На сімнадцять тисяч дев'ятсот сорок три шлюба менше, ніж в цьому воєнному році, в році біженців, в році переселення, в році, в році страхіття того, що твориться в Україні, шлюбів у нас зареєстровано більше на сімнадцять тисяч. І інше. Розлучень. Розлучень. В цьому році зареєстровано сім тисяч шістсот тридцять два за шість місяців. В двадцять першому році, в тому, зареєстровано тринадцять тисяч сто п'ятдесят три. В прошлому році розлучень було більше на п'ять тисяч п'ятсот двадцять одну, чим в цьому році. В мирному році, в спокійному, більш, більш-менш нормальному і економічно, і політично, і так, розлучень було на п'ять тисяч п'ятсот двадцять одну більше. В цьому році на п'ять тисяч п'ятсот двадцять одне розлучення менше. Війна, переселення біженців під шість мільйонів за кордон і все інше, і так далі, і так далі, і так далі. Українці, в цьому, в цьому я вами пишаюсь. От є моменти, де армією пишаюсь. А це, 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 це неймовірне щось. Наше військо, наше З С У. В шлюбах я пишаюсь. Є багато такого, а є, а є дійсно ми, ми класні. Ми класні і ми неймовірні. Ну і наостанок, дякую вам. Підписуйтесь, діліться, це вже мільйон, особливо лайкайте. Ну, допомагайте. І ще що хочу сказати. Я знову про хороших русских оппозиционеров э, и, и о том, и о том по-русски буду. Чем, чем они нам помогли и чем они нам могут помочь. Вот просто еще раз. Ни один русский великий оппозиционер, либерал, демократ, который за границей, не дал Ни одной копейки на патрон для украинской армии. Ни одной. Они покупали памперсы, они покупали конфеты, они покупали проса и так далее. Но ни один из них не помог украинской армии. Ничем. Они даже не купили носки именно для армии, а покупали или беженцам, или переселенцам, если покупали. Так вот, чем они нам могут помочь, друзья? Ничем. Пока только мы их кормим, одеваем, обуваем. Наши люди. И вы знаете как. Дякую вам. До завтра. Завтра п'ять хвилин. Україна переможе.